Всім привіт! Ну що, не хочеться виходити з двору, але їду на пошту, тому що мені прийшов подаруночок, те, що я хотіла. І е, ви знаєте, що зараз Чорна п'ятниця, зараз всі фірми дають дуже великі скидки. Зараз дуже багато є, як кажуть, можливості, пропонують рекламу. Але я не зраджую своїм, як кажуть, дітям, з якими я вже дуже давно працюю. Це DEPAVA P D Paris. Вони так за, ну, Парфум де Парі раніше називалися, зараз така назва. І у них дуже великі скидки, і я дуже хочу вас з ними познайомити, тому що треба не прогавити до другого числа. Просто, ну, продукція шикарна. Я не замовляла собі аромати, тому що в мене вони є, поки що, чому я повинна, як кажуть, жаднічати. Я замовила собі аромадифузор і замовила гель для м, тіла. І це все для того, щоб показати тільки вам і розповісти, що ж у них зараз за реклами. Тому е, вчора прийшло, але вчора я чомусь обламалася їхати. Зараз їду на нову пошту, заберу посилочку, а вже вдома ми з вами побалакаємо, тому що потрібно поспішати. Дійсно, Чорна п'ятниця, дуже великі скрізь скидки, і ми, ми повинні не вгаяти цей час і обов'язково все замовити. Так що їду на е, нову пошту, ну, туди до, до себе, е, щоб забрати цю продукцію. DEPAVA P D de Paris. Таке, що язик зламаєш. Парфум де Париж. Ви знаєте, чесно кажучи, ті аромати, які, знаєш, замовляєш, то і Сашуня, пам'ятаю, була, теж подобалося, і Дмитро. Ну, Дмитро в мене взагалі любить всі такі, знаєте, аромати, він завжди любить навіть в грязі і в цьому, але завжди любить, щоб, знаєш, від нього не воняло, а пахнуло. Тому я ж кажу ще раз, що молодці виробники, що не кинули в такий тяжковий, тяжкий час, переїхали із Запоріжжя, переїхали в Хмельницький, по-моєму, і працюють, тому що працювати потрібно, потрібно підтримувати економіку. Знаєте, як кажуть, мільярдери не підтримують, а такі люди, що дай Боже їм здоров'я і дай Боже те, що дійсно продукція гарна. Угу. Добре, що на пошті небагато людей. Отака посилочка, бачите, сьогодні величенька, тому що тут дифузор. Бачите, ось льод замерз, бо на вулиці мороз. Ну що, мої ріднесенькі, давайте будемо швиденько відкривати. Я вам покажу, що я тут замовила, що мені прийшло. А потім, вибачте, в нас немає світла. Сьогодні у нас якісь роботи там проводяться, що на шість годин. То тому трішки, можливо, буде темненько, але Це не вишивати, це просто подивитися, що прийшло мені, що я замовила в цій посилці. Всю інформацію я відкрию ноутбук, і ми з вами разом подивимося. А потім, якщо ви захочете замовити, ви заходите за посиланням, я його залишу в описі, і, будь ласка, DEPAVA ex P D Paris. Знову таки, дивіться, коробка. Знову таки, ой, вибачте, порвала. Сертифікат якості. Я вам вже казала, що мені вже телефонували з іншої фірми. Давайте, кажу, ні, я своїм не змінюю. Гарно запечатане, тобто для подарунку те, що потрібно. Це я так роздираю його. Так, все закрито, що нікуди не поїде. І давайте будемо аромадифузор. Подивимося, ось який він, отак ось. Саме, що було, якщо будете замовляти, будете бачити, які е, ссылки, то е, посилання отакий. DEPAVA. DEPAVA, тому що наголосна, не де, де, DEPAVA, а DEPAVA. Так, зараз я відкриваю. Дивіться, яка краса, подарунок дуже гарний для цього. Отака пляшечка. Ой, вже навіть ще закрита, вже пахне. І можете сюди вставляти, пробиваєте, можете вставити одну палочку, може дві, можете дві вставити, як бажаєте. І сюди йде до цього набору красивого, йде ще отакий малесенький такий пробничок. Зараз я. Угу. Дуже ароматний. Як називається? Дольче К. Дольче К. Навіть не чула про такий. Так. І отаке упакування теж для подарунка. Дивіться, як гарно. Вся інформація тут написана. Отут. Коробочка красивезна, рівнесеньке все. І тут гель для душу з таким дозатором. Дивіться, який він густючий. Який він густючий, навіть не переливається. Склад, все-все є. Так що не хвилюйтеся. Все запечатане отак, нічого не розіб'ється, так що не хвилюйтеся, що як вам там прийде і без проблем. Фірма відповідає за якість і за все інше. Так, це сертифікат у мене для чого? Об'єкт вироби парфюмерні рідини, перелік згідно додатку. Згідно додатку, це те, що вони виробляють. Так що, мої любі, ще раз наголошую, що для подарунка те, що потрібно. Якщо ви, а ви обов'язково повинні це зробити, це до другого грудня діє акція. Тобто один дорівнює два. Дуже вигідна акція. Що і як детально, я вам не буду розповідати, не буду забирати ваш час. Ви заходите за посиланням під цим відео в описі і читаєте всю інформацію, і дивитеся, що вам потрібно замовити зараз, коли, як кажеться, сос, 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 чорна п'ятниця, замовляйте, тому що дуже великі знижки. І або ж замовити тоді, коли, дивлячись на ціни, те, що вас цікаве. Я прямо зараз ось подивлюся, що у нас тут. Ну, та що тут? Тут відкриваєте оцю, як зеленка відкривається. М, як гарно пахне. Ви знаєте, у нас ситуація була, коли у нас був якийсь запах якогось оселедця, і ми не могли, що я тільки не купувала, що я не ставила, нічого не допомагало. Але тоді ще, вибачте, ця фірма DEPAVA, DEPAVA, DEPAVA <laughs> не робили таких аромодифузорів. Ось, будь ласка, ставила. А, ні, треба ж закрутити. Зараз, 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 хвилиночку. А то поспішаю, я така поспішуха завжди, тому що мені хочеться, зараз я під павер під'єднаю електрику і покажу вам їхню сторінку, і що там можна замовляти. А це ставлю на свій стіл, щоб пахло вам на стрімах. Так що ми трішки з вами пошуткували, але зараз серйозна інформація. Будь ласка, зайдіть, подивіться і обов'язково замовте. Я ж кажу, що дуже вигідно разом складатися і робити замовлення із своїми подружками, з кумами. Чому? Тоді доставка буде дешевшою, тому що нова почта, ну, чесно кажучи, не зовсім дешево. Це я кажу, як завжди, чесно, як воно є. Так що, будь ласка, акція стартувала. Сьогодні у мене аромадифузор і м, гель для душу, а ви там уже дивіться, що вам вибирати. Зараз я відкрию і трішки ми разом полистаємо. Домовилися? І швиденько замовляйте. Я відкрила ось сторінку, ви бачите, DEPAVA.
Уже два з половиною мільйони українців працює з цією фірмою. Тобто, хочу сказати, якщо ви замовляєте, наприклад, тридцять мілілітрів аромату будь-якого, другий вам в подарунок, безкоштовно. Аромадифузор теж. Ви замовляєте один, другий в подарунок. А аромадифузор коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, а гель сто сорок дев'ять. Так що ви відкриваєте по посиланню сторінку і дивитеся. Дивіться, що у вас тут цікаве, все тут є, а аромати, парфуми від дев'яноста дев'яти гривень ціна. Дивіться, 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 які знижки, і ви замовляєте. Тобто, заходьте самі, вибираєте, можете по телефону дзвонити, можете писати на сайті. Один купуєте, два отримуєте. З двадцять четвертого по друге грудня. Я трішки запізнилася, тому що мені, чесно кажучи, було не до того. А зараз я поспішаю, щоб ви зробили замовлення обов'язково. Так що читайте, листайте, вибирайте. І саме головне, згуртовуйтесь разом, щоб зробити собі комусь ще замовлення, а за доставку платити менше разом.